Натуралістичні зображення гірських струмків та чудові краєвиди Карпат. Саме такі картини чекали на гостей виставки робіт відомого закарпатського митця Миколи Шете. Виставку робіт розмістили у будівлі Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.
Egy gondtalan órára össze tudunk gyűlni, és most átélhetjük.
Закарпаття у цей важкий, пронизаний війною час залишається острівцем миру. Ми вдячні, що маємо можливість у таких спокійних умовах бути учасниками такої приємної події, наголосив генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Minden ilyen kiállítás egymás jobb megismerését szolgálja. Az a célja, hogy még jobban elmélyítsük a két ország közötti kapcsolatokat, a jószomszédi kapcsolatokat, megismerjük egymást, egymás művészeit megismerjük, és lehetőséget biztosítsunk a találkozásra, ahol az emberek egyszerűen kikapcsolódnak, beszélgetnek egymással, és lehetőségük van megvitatni a világ szépségeit, mert a
Кожна така виставка дає можливість краще пізнати одне одного. Мета – поглибити зв'язок між двома країнами. Ми пізнаємо один одного та культуру, а також даємо можливість зустрітися. Тут люди можуть просто відпочивати та поговорити про прекрасне. Ми щодня багато говоримо про зло, а про гарне дедалі менше. У цьому приміщенні серед цих людей ми можемо хоча б на годину забути про це.
Запрошую всіх переглянути виставку.
Перша самостійна виставка робіт Миколи Шете відбулася, коли йому було двадцять років, у Мукачеві. Зазвичай він пише пейзажі, але із задоволенням експериментує з абстрактними темами. Він є постійним учасником вітчизняних та закордонних експозицій. Його твори можна зустріти у багатьох країнах Європи та США. За словами митця, він закоханий у закарпатську природу.
Van, hogy egy kép sikerül egy pár óra alatt, és van, hogy az, az ember napokig nem tudja átadni azt, amit gondolatban már magának kitalál, de nem tudja átadni a, a, a képen.
Буває так, що картину вдається намалювати за кілька годин, а часом навіть за декілька днів не вдається передати те, що в уяві вже існує. Більшість моїх робіт я написав тут. Я проживаю в Доманинцях, і там є дуже гарні місця, наприклад, Невицький замок.
Hát általában a többség képet azt uh, itt a környéken szoktam festeni, én Domlyán lakok, nagyon szép helyek vannak arra nálunk, Nevickei vár, meg ilyen helyek, ahol nagyon szép képeket lehet festeni.
А натхнення у мене народжується від самого Закарпаття. Той художник, який не презентує Закарпаття, на мою думку, робить велику помилку. Заради такого краєвиду деякі митці подорожують по тисячі кілометрів, аби побачити гори, пагорби, ліси та річки.
Az ihletet pedig magától a Kárpátaljától kapom.
Це все у нас є, і тому нам потрібно лише сісти та намалювати їх.
És az a festő, aki nem mutatja
Виставка робіт Миколи Шете в будівлі Генерального консульства Угорщини в Ужгороді триватиме до грудня.